Доброго всім ранку. Друзі, я, як і обіцяв, що я хочу поділитись своїми враженнями від рибалки на спінінг. Тож сьогодні я прийшов на ставок, дуже гарний, і буду пробувати щось піймати. Як буде результат, то ще буде чим із вами поділитись. Ловлю я сьогодні на ось таку вертушку. Вроді цього вона хоче риба в цей сезон. Трошки може бути неякісні зйомки. Перепрошую, тому що я ще не придбав нормальну камеру. Прилаштував собі таке своє від тримача до телефона автомобільного свій телефончик. І пішла перша проводочка. Я трошки схитрив, кинув хліба, щоб підійшов мальок. Ну, а там, де буде мальок, там підійде і щучка. Є проблемка, коли проводиш посередині води чи на пів води, щука лінується підняти голову. Коли хочеш по дні, де вона стоїть і чекає свою жертву, листочки зачіпає. В цю пору листя нападало багато, і воно на дні лежить. Але все рівно будемо щось пробувати. Трошки мальок скачу, бачу, значить щука не спить. Я приїхав трошки пізновато, поки дитину до школи зібрав, поки те все. Але думаю, що щось ми сьогодні упіймаємо. Я не буду розповідати про тести, який в мене спінінг і тому подібне. Я в цьому дуже не є великий спеціаліст. Ловити рибу люблю. І непогано виходить. А от так як вже великі майстри твоєї справи розказують про якісь там тести і тому подібне, це не моє.
Що знаю добре, так це то, що на велику рибу я не розраховую, тому що цей став спускався, рибу вибиралося, але вже кілька разів я ходив, правда, без камери. Такі щупачки сантиметрів по 30-40 молоденькі ловилися. На ті рази було видно добре, як мальок вискакує з води, тобто щука атакувала. Сьогодні щось я дивлюся тихо. Або вона вже зранку наїлася. Ну, будемо бачити. А ось, друзі, і перший результативний у нас забросик. Так як я казав, щучка невеличка, але вона у нас попалася. Ось вона, красуня, і йде в наші руки. Казав мені товариш, котрий мене заагітував завести в YouTube каналі свою сторінку, каже, ти показуй, людям цікаво, і як відчіпається риба, і все. Ну, я маю консультантів, тому що я навіть і свій канал завів не по своїй волі. А добре, початок є, це вже тішить. Працюємо. Я колись ходив до лісу, і де по роду моєї діяльності є на території їдальня, магазин, я любив кинути у Фейсбуку. Попаду в лісі там біленьких 6 чи 8 чи 10, та й все кину поділитися з людьми. А мені дівчата з магазину столової: дядя Вася, ви не кидайте фотографії, ви кидайте відіки в Фейсбук. То так класно. Ми сидимо, як людей нема, та й собі переглядаємо, як ви по лісі ходили. Та й би з вами в лісі побував, такі біленькі, гарні. А ви так що вмієте гарно розказувати, ви як дід Панас говорите. І тепер усім зрозуміло, чому я саме так назвав свій канал. Мене так охрестили інші люди. Це не моя ідея була, а просто вже повівся на те, як мене інші називають. І отак я канал свій назвав «Дід Панас знімав для вас». Якщо в мене ще, друзі, і вийде гарно знімати рибалочку, то я думаю, що у нас щось вийде. Якщо я буду бачити, що є перегляди, що підписників збільшується, я тільки за, бо я людина незалежна, я підприємець сам по собі, в мене часу вдосталь. Так що тепер уже кількість моїх рибалок у YouTube каналі на відео, бачите, зачепився тройничок, я чув, що щось воно не так іде, а він розвернувся. Буде залежати від вас. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, буду відповідати. Мені тепер цікавіше навіть жити стало, тому що вже, так би мовити, в мене є нові знайомі, котрих я ніколи вживую ще й не бачив. Але ми вже спілкуємося в коментарях. І подивіться, що вона виробляє. Я її кинув далеченько від берега, а вона вже, я не бачу, що я її знімаю, вроді знімаю, а вона вже поскакала по траві добрих метрів 5 до води. Щука по воді дуже гарно, то по траві, перепрошую, дуже гарно посувається в сторону води. Отако кинеш її, поки ще відро не поклав, бо хочу познімати трішки. А вона собі по травичці, та як змія. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. І собі по траві так пливе. Та, по траві так посувається, наче пливе по воді. Не бійтеся, в другий бік вона не скакала чомусь від ставу. Іменно до ставу. Знає, де вода. І вона вже опинилася за 2 метри від берега. Так би я прохлопав, і то, що піймав, називається, вже би було знову в воді. Вона би вже собі казала: дурний Василю, упіймав єсь мене, а не вмів притримати.
Є, друзі, і друга атака. Так як я й казав, невеличкі вони тут, але є. Будь ласка, ділимось. Я ще не можу з цією камерою зрозуміти, як я її на голові тримаю. Чи видно то, що я показую, чи не видно. <laughs> Важко бачити, чи я демонструю, чи ні. Так що поки вибачайте. А, о, все бачу. На мене над головою. <laughs> Є, подруга. Ходи сюди. Ближче. Так. Я все одно навчуся знімати. Тихо, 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 бо ти мені руки скалічиш. От такий черговий щупачок у нас за раптом не цілих 10 хвилин. Такої молодої щуки тут вистачає. Було би бажання. До речі, як я навчився ловити щуку, я ходив на карася, потім на коропа. От, і коли похолодніло, це підказка для тих, хто цим хоче займатися. Коли похолодніло, дивлюся, мужчина недалеко таку жабку по воді тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь проводить, а він з лодки ловив. Я зацікавився, як він при мені взяв таку щучку на кілограма 3 на цю жабку. Це мене так зацікавило, друзі, було. Я собі вже поставив завдання також вчитися ловити на спінінг. Це було раптом 5 років назад. Я на старість рибалкою увлекся, коли стало більше часу. Я так як всі колись теж працював на пана. А тепер, коли став уже сам по собі незалежним, часу у мене більше достатньо. І на одному ставку мені друзі сказали, тоді була щука на базарі, наприклад, та не наприклад, точно, по 110 гривень. Кажуть, там у Івана на ставу щучки молоді, такі грам по 700, по 600, по 800. Він пускає ловити, скільки собі наловиш, платиш 70 гривень. Хо. Але її там достатньо. Я поїхав туди.
Я взяв собі накупив снастей. От. І я собі і на жабку там кидав, і на воблер, і на силікончик. Я тоді упіймав 8 щупачків з загальною вагою коло 5 кілограм. Заплатив 350 гривень. Ну там була суть не риби набрати, а просто я хотів іменно відпрацювати, як воно закидати, як воно проводку вести, як воно тягнути. І мене це дуже зацікавило, і тому я не полінувався поїхати трошки часу там побути. Як вона там є, а я там хліба був кинув. Я був там кинув хлібця, там мальок є. Мальок на хліб, а щука на малька. А тут я. От і все. Бригадний метод. Хто хитріший. Знов листочок. От йолки-моталки. Просив я у Наталки. Ніх. Ну що, там не хоче? Попробуємо тут. Проводка рівномірна, не швидка, щоб вона успіла захопити. Щось мій тройничок часто загинається. Що таке? І якщо сьогодні живець, бо карасика нема де піймати, та я вже й лінуюся на нього йти. Якщо живець в наш рибацький магазин завезли, то я ще й завтра поїду на інший ставок. Там велика щука є.
І я ще вам продемонструю ловлю на живця. Ну, звичайно, що спінінгом також буду ходити, але живець собі буде стояти на воді, у воді, а я поруч буду спінінгом ще кидати, так як я люблю. Раціонально використовувати час. Там собі стоїть, чекає, а там буду ходити я. Сьогодні хочу до хлопців подзвонити, тих, що мені камеру в магазині ставили, чи вони мені підкажуть якусь камеру на голову. Тому що таке самопальне. Воно щось знімає начебто, але трошки неякісно. І мені незручно, тому що боюся лишній рух головою зробити, не тільки щоб якість втрачалася, але щоб телефон мені не злетів з мого тримача самопального, бо вийде дороге задоволення. Він летить зразу у воду. Краще собі якусь таку камеру гарну купити на голову. І в лісі можна буде знімати більш не тільки коли гриба знайшов, а йдеш собі по лісі. Пейзажі навколишні, камера на голові. В цьому напрямку будемо працювати. І знову листочок. У мене камера над головою, то над очима на лобі. Я так вроді її бачу, не бачу, чи я знімаю спінінг чи ні. Трішки ще важкувато. Хочеться не тільки ловити, а хочеться ще й познімати. Але правильно. Так що за якість вибачайте. Це тільки початок. З грибами простіше. Гриба побачив, камеру настроїв, в одній руці Телефон, а другою рукою гриба зриваєш. А тут уже <laughs> ти мусиш одною рукою правою вудочку тримати спінінг, а другою катушку крутити, а як там знімає, не завжди добре видно. Я думаю, що ми якось порозуміємося. Головне сам процес. Он тільки прийшов, а дві щучки я вже продемонстрував, як я їх піймав. Так що, якщо сподобається, лайкайте, коментуйте, запитуйте, на що зможу, відповім. На що не зможу, вибачайте. Є, друзі, так і цей спінінг спрацював. Є, все-таки є, подруга. Ха. А я тобі казав, я тебе нагодую. Невеличка, як завжди, але є. О, пішла в воду. <laughs> Хотів зняти, а вона тріпнулася. Є атака і є у нас чергова рибина на гачку. Тепер ми будемо вже... А ця трошки більше, мені здається. Бо чую, що тяжко йде. Є. І та зійшла. <laughs> Я якби не хотів її піднести до камери на зйомку, вона би вже була на березі. А я хочу ще й знімати. <laughs> І тримаю над водою. А вона в той час думає, спасаюся, трепіснулася і в воду. Це тільки через зйомки, подруга, тобі повезло, бо якби я був без камери, я би тебе вже тримав над берегом. І ти б впала на траву. Значить, вона мала жити. Але тішить те, що є покльовочки ще. Бо я думав, що на цю приманку, на цей спінінг не так ловиться, як на той оранжевий мій другий. Але приємно.
Значить, вона пішла в воду, щоб потім підрости. І за років два, як я приїду, я вже її візьму на живця кілограмову. Щука дуже швидко росте. Так що, якщо я зараз подзвоню і живець магазину завезли, до магазину завезли, аж хочеш по дні проводити, а по дні листочки зачіпає. Є, друзі, атака. Риба відчула, що в мене гігов мало, і думає, поки ще пише, поки ще пише. Ви знаєте що? Я її піймав за хребет. Уявіть собі, такого я ще не знімав. Видно чи не видно? Показую. Де воно? Бо мені щось здається, що на цього краще, активніша риба себе поводила. Може, так тільки здається, але я ще попробував кинути на цю приманочку. Ну, вже сонечко піднялось вище, вже ліпить у око, не у вухо. Нема. Та ще цей закид. Якщо не буде атаки, піду я все-таки туди під ті дуби. Там і біленького ще можна знайти. Часто бувало. Приїжджав в осінню пору на рибалку, а на тебе ще й білий або кілька штук їх заглядає. Так, тут нема вже атак.
Економив камеру. А ось вам і те, про що я вам говорив. Ось вам став, ось він мій рюкзак, ось мої спінінги. І прямо біля ставка ми підходимо, а нас чекає ось такий гарний червоненький. Поруч ще один буде рости. Я його забираю, тому що так тут ніхто не прийде. Ось. А отут іще. Я говорив про білі, а попалися червоні. А яка різниця? Але називається два в одному. І грибарка, і рибалка. <laughs> Ось нам наш ставок.